Всім доброго дня! У цьому відео я покажу, як правильно додати вантаж на сайт Della. Спочатку нам треба знайти сайт Della, потім зайти і авторизуватися під нашим робочим логіном. Після того, як ми зайшли, зверху ми натискаємо «Додати вантаж». Обираємо дату завантаження, пункт завантаження, пункт розвантаження. Тут ми можемо додати пункти завантаження або пункти розвантаження, якщо у нас два або більше. Вводимо тип вантажу, обов'язково вводимо вагу. За бажанням ми можемо ввести об'єм. Потім тип транспорту обираємо. Тут можна його вписати і потім обрати. Також за побажанням можемо обрати кількість авто. Після цього ми вводимо вартість, якщо вона в нас є. Обираємо валюту, обираємо або всього, або за кілометр, або за тонну. І якщо у нас є, то обираємо деталі оплати. Тут, якщо ми їдемо за безготівку, то обираємо з П Д В і безготівку. Додати і розміщаємо на сайт Della. Після цього ми бачимо цей рейс у нас на нашій сторінці. Ми можемо або копіювати, або редагувати, або видаляти. Ще хочу вам показати, як знаходити транспортні засоби для перевезення вантажу на сайті Della. Зверху натискаємо «Пошук вантажів і транспорту». Після цього обираємо країну завантаження, пункт завантаження, країну розвантаження, пункт розвантаження, дату, на яку нам потрібен транспортний засіб, масу, об'єм не обов'язково. Обов'язково ми е, тут міняємо або ми шукаємо вантажі, або ми шукаємо транспорт. І тип транспорту обираємо. Після цього ми натискаємо «Знайти» і бачимо усі транспортні засоби, які на сьогоднішній день вільні.